На одній із зупинок у центрі Чернівців люди чекають на громадський транспорт. Тут немає ні лавиць, ні павільйонів, які б захищали від опадів чи від сонця.
То не лише на цих зуп- на цій зупинці, то багато зупинок по головній, по других є, що лавочки немає, діти підходять маленькі, немає де навіть присісти, старші люди теж. А якщо дощ починається, тут взагалі нема де сховатись. А візьміть дріжзавод, кінцева зупинка. Там взагалі немає. Там взагалі немає ні одної лавочки, там кінцева. І теж так само, як дощ починається, там не сховатися немає нічого.
Да если даже ставят крышу, она даже не накрывает скамейки. Для красоты делают, а не для людей.
Коли я думаю, як фро... на... наші вояки на фронті, то я про не думаю про зупинку. Є більш важливі сьогодні питання. Да, бажано би було краще, ну але на даний момент я думаю, що задовольнить.
У центрі міста планують встановити три або чотири нові зупинки громадського транспорту, каже заступник міського голови Ігор Крохмаль. За його словами, на це з бюджету вже виділили півтора мільйона гривень. Тендер планують оголосити впродовж тижня. Одна зупинка коштує понад триста тисяч гривень. Ціна залежить від її величини. Зараз проводять заміри та визначають зупинки, які першочергово замінять.
В цьому році ми плануємо це питання зрушити з місця, тому що безкінечно ремонтувати зупинки, яким вже двадцять і більше років, воно ефекту ніякого не дає.
Нові зупинки купують у межах міської програми розвитку транспорту. Загалом у місті є понад п'ятсот зупинок громадського транспорту. З тих, що на балансі Чернівецького тролейбусного управління, двадцять шість не обладнані лавками, навісами та павільйонами, які захищають від вітру та опадів. Про це торік у березні повідомили у департаменті транспорту у відповідь на запит Суспільного. Водночас третина зупинок аварійні і потребують заміни, каже Крохмаль. На ремонт зупинок щороку витрачають орієнтовно двісті тисяч гривень. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.